Менше місяця залишилося до початку нового року, тому батьки активно збирають дітей до школи. Катерина розповіла, що планує витратити не менше 3000 на необхідне приладдя та одяг.
І одяг, і рюкзаки, ну повністю все. Тому що дитина виросла за літо, треба забезпечити усім. Ну, я відштовхуюся від, а до це вже поняття розтяжиме, тому що я не знаю, скільки ми вкладемося, але від 3000 і вище.
Анастасія – мама двох дітей. Молодший цього року йде до першого класу. Жінка поділилася, що шкільне приладдя буде купувати все за списком і розраховує вкластися у 2000.
Ну, власне, в мене є список. В школі нам дали зошити, обгортки, лінійки, гумки, точилки, фломастери, фарби, якби, ну, таке. Ми просто навчаємося по новій програмі, у нас не буде підручників, у нас будуть тільки зошити. Ну, власне, а старший син, то він сам склав список, <laughs> то йому теж зошити, контурні карти.
Окрім шкільного приладдя, Анастасія також планує придбати одяг та орієнтується витратити близько 5000.
Ну, щось вже купили. Плануємо спортивні костюми, взуття, вишиванку на перший клас, у старшого ще вона нормальна. І, ну, кофти якісь такого casual стилю дітям. Це буде вишиванка, це буде одна пара кросовок і це буде, ну, кілька кофт. Ну, дітям чуть, скажімо, тоньше, чуть легше. І може вітровочка якась.
Покупці розповідають, що в порівнянні з минулим роком ціни на шкільне приладдя підвищились.
Ціни підвищились, але фактично вони відповідають якимось певним своїм критеріям зображення і так далі. Це треба також враховувати. Якщо купувати весь набір, так, відповідно до того класу, який йде дитина, то, звичайно, ціна збільшиться десь на гривень 300-400 як мінімум.
Ми плануємо на кожен предмет купувати певні зошити і орієнтуватися, якщо в минулому році ціни були значно нижчі, тому приблизно навіть вам сказати не можу. Я зараз передивилася, виправлені всі ціни на книжках, тому вже за місяць вони вже змінились. Тому це буде така сума немала.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-ТВ.